Вітаю, шановні читачі! Нам випала чудова нагода познайомитись з відомою у всьому світі казкою «Хлопчик-зірка» видатного англійського письменника дев'ятнадцятого століття Оскара Вайлда. Казку «Хлопчик-зірка», варіант перекладу назви «Зоряний хлопчик», було написано тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Час перейти до самої казки. Зимової ночі два бідні дроворуби прокладали собі шлях додому через великий сосновий ліс. Була справжня стужа. Дерева потріскували від морозу, а гірська річка нерухомо зависла в повітрі водоспадом, бо її поцілував льодяний король. Дроворуби розмовляють про несправедливість життя та про свою бідність. Комусь дається багато, а іншим мало. Несправедливість розділила світ, і ніщо не поділене порівну, крім горя, каже один із чоловіків. Раптом дроворуби бачать, як з неба падає яскрава і дуже красива зірка. Чоловіки поспішають на місце падіння, в надії знайти золото. Вони бачать на снігу плащ із золотого полотна, розшитий зірками, в якому лежить маленький хлопчик. Один з чоловіків пропонує залишити дитину у лісі, бо від неї ніякої користі. Другий, незважаючи на те, що він також бідний і йому потрібно годувати багато ротів, вирішує забрати дитину додому, тому що було б великим злом залишити її гинути у снігу. Дружина дроворуба не рада знайді, бо й власним дітям не вистачає хліба. Але чоловік зауважує, що в будинку, де є черстве серце, дме холодний вітер. Жінка розуміє натяк, бере хлопчика на руки і вкладає спати поруч з найменшою дитиною. Хлопчик росте разом з дітьми дроворуба. З часом виявилось, що він дуже красивий. Він був білим і витонченим, як слонова кістка, а його кучері були подібні до пелюстків золотого нарциса. Його губи були, як червона квітка, а очі, як фіалки біля річечки з чистою водою. А його тіло було таким, як білосніжний нарцис у полі, де ще не ступала нога косаря. Хлопчик був хорошим бігуном, добре танцював, грав на дудці й складав гарні мелодії.
Хлопчик-зірка ріс гордим, жорстоким та самозакоханим. Дітей односельців він зневажав, тому що був впевнений, що сам має благородне походження, адже прилетів із зірки. Хлопчик став господарем над дітьми, називав їх своїми слугами. Ніякого жалю не було в нього до бідних, сліпих, покалічених і нужденних. Він кидав в них камені, лаяв та проганяв їх з поселення. Хлопець знущався з тварин і хизувався своєю вродою. Одного дня через поселення проходила бідна жінка-жебрачка. Її одяг був подертий, ноги були поранені камінням на дорозі. Її спіткала велика біда. Стомившись, вона сіла перепочити під каштаном. Хлопчик-зірка почав знущатися з жінки, але неочікувано з'ясувалося, що жебрачка – його мати. Почувши про таке, хлопчик відчув себе обуреним і приниженим, тому що вважав, що його мати – зірка. Він жене жінку геть і каже, що вона така огидна, що він краще поцілував би гадюку або жабу, ніж її. Образивши і відштовхнувши рідну матір, хлопчик поспішає до своїх друзів. Але ті починають дражнити його і кажуть, що він став такий гидкий, як жаба, і бридкий, як гадюка, і тепер вони не будуть гратися з ним. Хлопчик-зірка йде до озера. Він дивиться у воду та бачить, що обличчям він став схожий на жабу, а його руки в лусці, як тіло гадюки. Хлопчик-зірка розуміє, що покараний за гріх. Він зрікся своєї матері, був жорстоким з нею. Герой вирішує шукати матір по всьому світу, допоки не знайде її і не вимолить в неї пробачення. Хлопчик-зірка просить крота, білочку та пташку-коноплянку допомогти знайти його матір. Але помочі він не отримує, тому що кожній із тварин заподіяв страшне зло. Кроту виколов очі, пташці обрізав крила і вбив матір білочки. Три роки хлопчик-зірка ходить світом, але ніхто ніде не чув про його матір. Люди насміхаються над ним через його огидну зовнішність, принижують його. Це був такий світ, пише автор, який хлопчик створив у дні своєї гордині.
Одного вечора герой казки підійшов до брами міста, яке було оточене великими мурами і стояло на березі річки. Він вирішив там шукати матір. Але вартові, насміхаючись над його потворним виглядом, спочатку не пустили його в місто, а пізніше, за чашу вина, продали як раба старому чоловіку зі злим обличчям. Старий виявився чаклуном. Він помістив хлопчика у в'язницю, накормив запліснявілим хлібом і напоїв солонуватою водою. Чаклун тричі посилає свого раба в ліс шукати золоті монети з білого, жовтого і червоного металу. Якщо хлопчик нічого не знайде, на нього чекає покарання, з кожним разом жорстокіше. У лісі, де б хлопчик не ступав, гострі колючки та шипи з'являлися з-під землі й оточували його. Зла кропива жалила його. Перший раз шукаючи монету, хлопчик почув із гущавини крик болю. Забувши про власне горе, він побіг на крик і побачив маленького зайця, що потрапив до мисливської пастки. Хлопчик-зірка пожалів звіря і звільнив його. Вперше в своєму житті егоїст співчував іншій істоті і зробив добру справу. Заєць тричі допомагає знайти монети і каже хлопчику: «Я поставився до тебе так, як ти поставився до мене». Але кожного разу, коли радісний герой із знахідкою повертався у місто, біля брами його перестрівав прокажений і просив монету. Інакше, казав, він помре. І хлопчик, знаючи, що на нього чекає жорстоке покарання, віддавав монети нужденному. За невиконання третього завдання чародій погрожував вбити хлопчика, але той знову віддав монету. Неочікувано, коли хлопчик проходив через міську браму, варти і містяни шанобливо вклонялися йому, кажучи: «Який красивий наш володар!» Герой подумав, що люди, як і раніше, глузують з нього. Але виявилось, що врода повернулася до хлопчика. Однак в його очах з'явилося те, чого не було раніше. Може, то була доброта?
Серед натовпу хлопчик побачив жебрачку, яка назвалася його матір'ю. Він кинувся їй в ноги, молив пробачити його, дарувати свою любов і прийняти як сина. І мати пробачила своє дитя. Виявилось, що жебрачка і прокажений насправді були королем і королевою, і батьками хлопчика зірки. Вони обняли й поцілували сина, і він став володарем усього міста над річкою. Він керував справедливо і милосердно. Злого чаклуна вигнав, дроворубові та його дружині послав багато подарунків, а їхніх дітей усіляко вшановував. Новий король не терпів, коли хтось грубо ставився до звірів чи птахів, навчав любові, доброті й милосердю, бідним давав хліб та одяг, і всюди тоді панували мир і достаток. Але правив він недовго, бо надто великими були його страждання, і через три роки він помер, а той, хто прийшов після нього, правив жорстоко. Дякую за увагу, шановні друзі! До нових зустрічей із цікавими книжками!